Доброго дня! У нас Ніссан Tiida. І я думаю, що це буде чергова нагода пообсирати інші сервіси. Тому що приїхала ця Тіда вже по запису, по телефону вона була записана як чистка форсунок. Ну, я вам скажу, що пригнала дівчина, толком пояснити не може, що з машиною. Єдине, що їй десь хтось сказав, що потрібно чистити форсунки. Відразу скажу, що Nissan не страждає форсунками. Отак от по правді, щоб колись на Тіді дійсно потрібно було чистити форсунки. Ну, то це можливо. Ну, я такого не пам'ятаю. Хоча можна сказати, що в мене кожен день хоча б одна Тіда є. Зараз роги, звісно, в пріоритеті. Верніше як, не те, щоб вони в пріоритеті, просто їх багато. В порівнянні з іншими Нісанами навезли їх зі Штатів. Але раніше Тіда була, Мікра була, Нота була. Мікра, Нота, верніше Тіда, Нота. Один і той ж двигун 1,6. І от на цих автомобілях за весь час, може, 2-3 форсунки були почищені. 2-3, можливо, були з браком, відпадають. Такі шайбочка на форсунки відпадає, розпилитель. І все. Це тисячі автомобілів пройшло через мене, і тільки там штук 5 з форсунками. Тому, коли я бачу, що людина вже записана на форсунки, а толком не може пояснити, що з машиною відбувається, я розумію, що це їй просто так сказали якісь неуки. Тому що не знали, що сказати більш толкове. Відправили чистити форсунки. Зараз будемо розбиратися, що насправді з цією машиною не так. Відразу можу сказати, що тут клинить трос. Дуже велике зусилля потрібно, щоб перемикати передачу. Можливо, з цим щось і зв'язано. Можливо, не попадає толком з передачі в передачу селектор. І коробка якось некоректно працює. Можливо, щось інше. Зараз будемо підключатися компом, дивитися. Комп'ютером підключився. Альфа, така як потрібно. Альфа, хто не знає, це нісановська, так сказати, корекція палива. Тобто бідна суміш чи багата суміш. Ось тут вона відрізняється в сторону збіднення аж на 5%. Тобто це абсолютно нормально. 4, 5, 6 воно. Лямбда зонд ряд 1. Оце альфа, так звана.
Потім оберти двигуна, в принципі, в нормі. Зонди працюють правильно, витратомір працює правильно. Пропусків запалювання нема, двигун працює рівно. Тобто, чому вирішили їй сказати, що потрібно форсунки чистити? Краще ці гроші на трос перемикання передач, тому що дуже клинить, витратити. Зараз покатаюся. Спробую зрозуміти, бо пояснює невнятно клієнтка, що не так з автомобілем взагалі. Які претензії? Проїхав я близько 10 кілометрів на цій машині і в заторах, і зі швидкістю 70-80 км на годину. Жодних претензій до роботи двигуна і коробки немає. Тому навіть не знаю, чия це фантазія була форсунки чистити. Будемо рекомендувати, я думаю, клієнтці витратити ці гроші на щось інше, більш потрібне. Наприклад, на трос перемикання передач або щось зробити з склопідйомниками. Так як тут стоять не оригінальні, була машина на ручках, а поставили склопідіймачі. Вікно відкрити ще можна, а підніматись воно взагалі не хоче. Потрібно руками допомагати. От можна, наприклад, на це витрати, щоб хоча б водійське скло можна було відкрити і підняти. А то зараз на вулиці дощ, от відкриєш, а підняти вже не зможеш. Приходиться виходити, допомагати склу піднятися. А форсунки — це я не знаю, що за фантазія. Можливо, ще перетелефонуємо, уточнимо, як нам треба їздити так, щоб претензії виникли до форсунок. Но 100% вони не виникнуть до форсунок, тому що суміш абсолютно нормальна, двигун працює рівно. І при чому тут форсунки? Краще ці гроші витратити на щось більш корисне.